Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні з вами поділюся рецептом дуже класного холодного супу. Бо спека і вже окрошка там, холодники, литовські ці всі буває набридає. А це набагато, набагато, набагато цікавіше, бо не настільки популярно і не настільки вже заїжджено, як ця славнозвісна окрошка, яку, хоча є там мільйон варіантів її виконання, але вона більш-менш залишається стандартною. Так що це, по-перше, ще і дуже-дуже дієтично, бо тут єдиним майже <laughs> головним складником цього всього це будуть огірки і грецький йогурт, який по-своєму теж дієтичний. Так що сідайте позручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. І підтримуємо український YouTube, україномовний YouTube. Любімо українське, поважаємо українське, а руська мова йде за кораблем. Ну, і як завжди, в мене що, чого і як буде в описі. І чесник. У мене такі от. Не дуже великі, але це вже свіжий чесник, того 4, але в рецепті буде 2-3. Базилік. Свіженький, гарненький. Закидаємо. Тут можете додати більше, можете додати менше, це вже як хто любить. Зелена цибулька. Так її розріжемо на декілька разів, щоб вона краще їй було збиватись в блендері. І м'ята. М'яти от буквально стільки от хватить тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім листочків. І огірки. Огірки сюди можна брати любі. Головне, щоб вони були соковиті, тоді треба брати більші, бо маленькі огірочки, їх того і беруть на консервацію, бо вони хрумтящі, тверді і мало в них рідини. Чим більше огірок, тим він більше соковитий. Тож також розріжемо на 2-3 частинки і закинемо в блендер. Лиємо води 150 грам, потім, якщо вам буде суп загустий, можна буде, звичайно, води дати менше. Добавляємо солі за смаком і грецький йогурт. Поки додамо так, ложок 4 столових, далі я скажу, скільки пішло. Тож будемо вже дивитися по консистенції.
Це, бачу, в мене, коротше, я додаю цілу пачку. Це 400 грам, це 5 ложок столових вийшло, воно тут гіршим не стане. Ну і ставимо всю цю нашу красу смакоту блендерити. Можна це зробити погружним блендером, якщо є. Якщо є такий, то такий, ну, різниці немає. Ну, в чопері це не дуже надто вийде гарна кремова консистенція супу, так що краще в такому чи погружному. Готово. Переливаємо в кастрюльку. Консистенція ідеальна. Ні густіше, ні рідше не треба. Ну, можете трошки зробити густіше, якщо хтось любить. Ну, це вже також на кожного свій смак. Зараз попробуємо на сіль. Все чудово. Ставимо у холодильник приблизно на 2-3 години. Можна на ніч, і потім будемо готувати заправку до нього, бо це він ще не просто так подається. Це, в принципі, методика окрошки, бо ще буде всяке там нарізане. Ну, що ви побачите вже чуть пізніше. Ну, магія інтернету це буде раз, два і три. І так, готуємо заправку до нашого холодного супу. Він же собі там цілу ніч охолов. Ну, він тоді найсмачніше, там мені 2-3 години це замало. Хіба якщо там подавати в льодяних тарілках, це тарілку з льоду робити, в деяких ресторанах так подають окрошки і таке все решта. Ну, це довго дуже треба паритися. Перчик порізаний. Ну, у мене тут ще лишилося трохи замороженого, я його вже і спихнув. Нам треба буде такі огірочки, не там, ну, невеликі, а такі хрумтящі, тверді. Два ми обчистимо зі шкіри, два не будемо обчищати. Зелена цибулька. І, звичайно, що чого, як і скільки, в мене завжди буде в описі під відео, так що тут. Коротше, починаємо нарізати. Зараз наріжемо цибулю. Цибулечку порізали. Можете додати і кріп, як любите, чи петрушку, чи кінзу, коротше. Хто що любить, то і додає. Тут як таких по зелені особливих там канонів нема, що має бути. Обчищаємо, ну ці ми не чистимо. Так що нарізаємо огірочки так дуже-дуже дрібно. От. Чим дрібніше, тим, напевно, краще. Ну, от якось приблизно отак я нарізав.
А ці огірочки ми почистимо від шкірки і так само дрібненько треба буде нарізати. Все порізали. Тепер нам треба лимонний сок або яблучний оцет. Таких неповних 2 чайних ложки. І діжонська гірчиця. Тут тільки обов'язково треба діжонську. Не замінюйте на ніякі американські, ні нічого. 2 столові ложки. Вона так дуже класно додає текстури, хрумкає на зубах, ну просто дуже смачно. І ще трошки теж для текстурності додамо так чуть-чуть чорного кунжуту. Ми ще потім ним прикрасимо, відповідно, наш супчик. Перчик. Суміш перців за смаком. Ну і солим також за смаком. Все перемішуємо. І ще трошки оливкової олії, так буквально неповна столова ложечка сюди. Ой. Ой, це вже просто салатик смачнющий виходить. Можна і саме їсти. Можете собі звідси забрати просто салат і такий от зробити. Так що, смакота, запах. Отак наша смакота холодна виглядає. Бачите, простенька подача, а як же це красиво. Можна ще додати десь тут де-не-де по листочку свіжого базиліка. Ну, мені просто воно зараз ідеально, абсолютно. Дуже освіжаюче, це абсолютно не калорійно, можна їсти просто скільки хочете. Хоч ціле літо, ну поки є огірки, звичайно. Готуйте на здоров'я, заходьте почастіше на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Любімо українське, підтримуємо українське і давайте розвивати україномовний YouTube, а руську мову шлемо за кораблем. Слава Україні, слава ЗСУ і разом до перемоги!